Всім привіт!
Привіт.
Почала розпускатися рання абрикоса, починається жор судака. Сьогодні будемо тестувати нові саморобні приманки. Ось така блешня. Лавова блешня. Лавалюр назвав її. Держи, Юлька, це тобі тестувати. А я буду ось таку ложку приманку тестувати. Це на каналі Merlin Baits побачив таку стару раритету приманку там за 65 баксів, він обзор показував. Та й захотів сам зробити, зробив з пустої столової ложки з Аврори. Та й будемо зараз пробувати. Судачок зараз повинен жирувати, в нього переднерестовий жор. Будемо пробувати. Так, покидав я 10 хвилинок цю приманку, зараз будемо пробувати інші. За зиму приготовив тут, вистачає для тесту. Так. Це ось така цікава приманка ще з прошлого року придумав. Таке дизайнерське рішення цікаве дуже. Щось типу теж воблера, цикади. Але поки рибку на нього не спіймав. Це є ось така блакитна срібло. А це теж ця приманка Лявалюр, на яку Юлька ловить, тільки це в такому жовтому кольорі. Ось така блешня репліка на Williams Wobbler. Тут центральну частину я зробив із міді. Припоєм впаяв для стабілізації гри. Гра теж доволі непогана, треба буде розловити. Ось така блешня. Зоряне небо назвав. Трошки награвся з нею. Ебоксидка. З двох пластин вона зроблена, з міді, кажись, 0,60 мм. Дві пластини. Відпресував, в одної вирізав такі, візерунок такий зробив, першу пофарбував, потім прижав і на ебоксидку все скріпив. Держиться доволі міцно. Що в них із новинок ще є? Це гіпнотик приманка, як ви її назвали. З прошлого року доволі непогано щучку ловила.
О, цю не помню, коли це я робив. Но на неї поки щуки не спіймав. Це теж гіпнотик. А це із ложки зробив. Таку зубату. Це на День Валентина. А відео не пішло. Для відео робив щось воно. Це ще з прошлих сезонів. Ось такі цикадки маленькі, вольфрамові. Ось це сама уловиста блешня по щуці. Є відео на каналі, як вона косила щуку. Прям інші приманки всі, включаючи магазинні, мовчали. А ця просто її всю ловила. Дощик пішов? Дощик прокрапає. Та назвав я цю блешню коливайка. Це ще копію треба зробити. Вони частково схожі, але дивіться, вигин зовсім інший. Ця не ловить. А це просто косить цю щуку. Ну я поки не буду її кидати, хочу понсон зробити. Так і за зиму не добрався до неї. Це теж ось така версія. Це цієї блешні, що не ловить. Гра класна, все класно. Виглядає вона наче цікаво. Але рибку щось не ловить. Ось така блешня. Зубастик. Це ще не спів розловити теж. В прошлому сезоні робив. Вже коли щука не клювала. Вона чимось схожа на цього гіпнотика по формі. Але трошки ширше. І тут латунька йде гіпнотика 1 мм. А ця у нас вже важча, 1,5 мм. Ось така блешня із консервної банки спаяв разом і мідного дроту. Це робив репліку, схожу на цю професора, зараз покажу. Блешеньку. Правда, без бусинки. Да, коробку явно мені треба трохи іншу. Та це ще не всі приманки, у мене їх вдома трохи ще є. Але все рівно більшість обривається. Багато що втрачаю. Втрачаються більшість такі уловисті хороші, а ті, що не ловлять, то вони складіруються, складіруються. Так, ну що, хочу я попробувати ще розловити оцю. Награвся з нею капець.
Спробую ось таку. Знову дощ.
Угу.
Ну, дощик повинен судачок брати. Треба знайти, де він стоїть. О, в мене удар був. Цю був. На блешню зоряного неба. До речі, класна в неї гра. Вода трошки мутнувата, не видно. Вона доволі велика, треба щось маленьке ставити.
Яка у мене велика риба. <laughs>
Угу. У нас буде суп.
Суп з морепродуктами, да, хоче. А ви не
<clears throat> Підтяни фрикціон.
Так.
А?
Судак. Вау.
<laughs> Клас. Молодець.
Клас. З одного закидав. Ти бачиш?
Угу. Запечем?
Та як же, ти що?
Молодець. Ой.
Так упирався, слухай. Судак. Опять судак. Це більше. Це й набагато більше.
Ого!
Ого! <laughs> Ну ти даєш. <laughs> Тоді того випускаю.
А?
Того випускаю.
Як хочеш.
На.
Я не буду грати, брати, я не хочу руки взяв. Ого, що такий величезний.
Клас.
Паш, де твоя риба?
Мені дай блесну.
А зуби які, ух. Я пішла, да?
Бачиш, цей колір не хоче. Але ти везуча, наверное, да? Ти паузу робила чи ні?
Ні. І паузу. Я обірвала блесну. Так, сюди. Це ще більше, <laughs> мабуть.
Ого.
Гіганти.
Капець. Фу. Кучугури. Так, а я там зможу підійти? Ось ця блешня показала сьогодні саме класні результати. А саме цей колір лавовий. Так що будемо її ще тестувати в цьому сезоні. Побачимо. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком. Дякую за перегляд. Всім пока.
Пока.